Доброго дня, Україна! Доброго дня, українці! Вітаю всіх себе на каналі. Заїхав на Полтаву. Зараз знаходжусь ось ззаді мене це півче поле, співоче поле полтавське. Зараз пройдусь до свого університету, де я навчався, до гуртожитка. Так що покажу вам трошки ці місця, в яких пройшли лучші годи мої студентські. Да. Подивимося на Полтаву. Гуляю по парку Перемога. Це якраз цей парк, що знаходиться поряд з університетом. Вон там наш університет, вон общежиття, гуртожиток. Так що зараз підійду до університету і будемо їхати далі разом з вами. Да, молоді роки згадуються. Давненько я вже тут не був. Колись у нас зустріч була з випускниками. Ну, це вже було ще до війни давненько. Пора б уже й збиратися. Так що, хто дивиться мене з одногрупників, давайте, мабуть, думати, збиратися. Як закінчиться війна, треба обов'язково зібратися.
Так, нам туди до університету. Це четверте общежиття, де ми проживали. А розпочинали перші 2 роки свого навчання я проживав у цьому білому общежитті. А потім третій, четвертий і п'ятий вже в тому, в цьому. Зараз підійдемо до університету. Прямо по дорозі, де пройшли найкращі роки, да, студентського життя. Полтава таке, знаєте, тихе, спокійне місто. Завжди мені подобалось. І зараз з задоволенням пройдусь, прогуляюсь. І ось ззаді мене наш зараз тоді був інститут інженерно-будівельний, де я навчався на сільськогосподарське, коротше, будівництво. Зараз це політехнічний університет. Полтавський національний університет, Полтавська політехніка Юрія Кондратенка. Ось вона знаходиться ззаді мене. Тут чим було хорошо, що зразу общежиття, гуртожитки, університет, все поряд, все було зручно. Так що, хто вчився, всім привіт в Полтавському інженерно-будівельному інституті від Олександра Луценка. Так що все вам показав. Далі їдемо, подивимося ще Полтаву.
В машине был?
Да, я собираюсь переехать на валюту, но что-то у тебя твои 20 и 18 5.
М.